Передпрем'єрний показ вистави «BLACKOUT» від херсонського режисера Євгена Карнауха, який нині живе та творить у Вінниці. У спектаклі йдеться про складні відносини між батьками та дітьми за мотивами одноіменної саркастичної казки. Детальніше у сюжеті Вікторії Ліварчук.
Чоловіки! Слава Богу, що ми їх маємо. Ну, хоч хтось нам скаже, що нам робити.
Так, кохання моє.
Допрем'єрний показ вистави «BLACKOUT» від режисера Євгена Карнауха, який вимушено переїхав до Вінниці та наразі живе та творить тут. В основі сюжету лінія про стосунки дітей та батьків. Через колаж п'єс Дона Нігро режисер показав всі складнощі підліткового віку.
Ми взяли для роботи колаж п'єс Дона Нігро. Це казки, які між собою ніяким сюжетом історії не пов'язані. І крізь виставу іде сюжет постійних сталих персонажів матері і дитини, які між собою вирішують їх питання.
Вистава дуже відрізняється від інших своєю сучасністю та драйвовістю. Це молодіжно та стильно. Важливі та складні теми вдалося висвітлити за допомогою жартів та хореографії.
Все, достатньо, нікому не цікаво слухати про те, як я годувала свиней голяка.
Мені цікаво.
А ти помовч! Ти поскакав на своєму жеребці! Скачи!
Точно, вибач.
Вистава як такого плану у нас ще не було. Тобто молодий актор, нове бачення, нові перспективи. Він підібрав гарну команду. І дуже мені подобалося, як він репетирує спокійно, врівноважено, він знає, що він хоче.
Загалом репетиції до вистави тривали 1,5 місяці. Важливою та невід'ємною частиною вистави є хореографія. Та навчити акторів рухатись виявилось неважко, каже Марія Карнаух.
Це входить в їхню професійну кваліфікованість. У нас дуже хороші актори. З цим пощастило, вони рухаються, вони співають. Мені було дуже приємно з ними працювати. Я сподіваюся, їм так само зі мною.
Прем'єра вистави «BLACKOUT» відбудеться 5 липня, але охочих потрапити на неї досить багато, тож квитків у касах не було вже за 2 тижні до прем'єри.
Працювати не просто в умовах, але, знаєте, люди тягнуться до театру, людям хочеться такого повітря свіжого, і вони знаходять його у театрі. Тому у нас практично всі вистави з глядачами, люди йдуть, є вистави, які взагалі на аншлагах йдуть.
Глядачі залишились в захваті. Так доступно та легко передати всі емоції – це дійсно професійність. Після завершення вистави присутні з посмішкою виходили із зали. Та в цих непростих історіях, напевно, кожний впізнав себе. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна.